З гарним настроєм, позитивом, готуйте свої долоньки для таких позитивних хлопців. Отже, вперше чую.
А ще дуже приємно побачити ті обличчя, які бачив 3 роки, 4 назад на цій сцені. Вони знову зібралися і гратимуть для вас. Тож ваші бурхливі оплески! Давай, хлопці!
Доброго здоров'ячка, брати і сестри! Привіт! Привіт!
Чуть-чуть, чуть-чуть, монітор, чуть-чуть, монітор мені ліву руку вот
А хто це, пацани? Що де? У нього Вибачте, я перепрошую, тут просто на сцену вилізла якась людина, яку я не бачив вже роки два.
Спасибо.
Хто це? Хто, знаєте, хто-небудь знає, хто це такий? Так що, малиш, а ну зніми його з сцени такий до бабушки, ні? Чи оставимо? А раптом він що-небудь зіграє нам нормально, да? Да. Друзяки, я радий вас.
Короче, ми вирішили сьогодні без барабанщика. Чисто так, найбільший в Україні квартирник.
Ну нічого собі квартирник, такі квартиру кого грохнуло, ти бачиш, які стелі, ти поняв? Одна стеля, що Сталінка така, будь здорова. Так от, друзяки, сьогодні ювілейний п'ятий мотозліт «5 доріг». З цих 5 років, які пройшли тут разом, ця сім'я, яка А що, хто це говорить? Хто це сказав? А, це ви сказали. А що вам треба? А, я розумію, у вас час, а мені з людьми поспілкуватися треба. Я їх 5 років не бачив. Так що, зажжемо. Я вас прошу, зіграйте з нами як один колектив. Ми граємо на баяні, на гітарі, на клавішах, ви граєте на ударних. Бажано, звичайно, плескати дівчат. У них там такі є нормальні класні місця, резонансні.
Поговори, Ваня.
І...
Раз, два, раз, раз, два, раз. Раз, два, раз. Один раз, не Тарас. Все, поїхали.
Як прожить мені без тебе, мотоцикле, друже, як асфальту не бентежу, напиватись мушу, за життя у тебе багатство чорні знамена, погляньте віру, братство, ми повертаєм вам воду руками Лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки, лечу руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко. Як прожить мені без тебе, кулемете, брате, сила слова не бентежить тих, хто ділить владу. Заправляймо, хлопці, коней, батько береза, нас тут одна колона, це не колонний зал. Руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки, лечу руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко. Як прожить мені без тебе, брате, вічний дар? Одному самотньо в небі порожньо листа. Та коли уздовж дороги рідні імена, погляньте від Бога, ми повертаєм вам воду руками, лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки, лечу руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко, споко, споко. Споко, братики!